Вітаю вас, діти! А давайте разом зліпимо з вами горщик. Підготуйте дошку для ліплення, картон та пластилін. Візьміть брусок коричневого пластиліну, ретельно розімніть його в долонях та наріжте шматочками. Розкачайте шматочки уперед-назад між долонями, не натискаючи сильно, аби вийшла ковбаска. Для роботи візьміть картон. Покладіть в центр ковбаску і починайте її скручувати. Основа горщика готова. Зробіть підставку. Виліпіть шийку горщика. А з двох однакових шматочків пластиліну зробіть ручки. За бажанням прикрасимо горщик наліпами. Зробимо на ньому візерунки. У давнину подібний горщик вважався великою цінністю. Його берегли і ретельно за ним доглядали, а господині намагалися мати в господарстві до десятка різновеликих горщиків. Ось тепер і у вас є такий чудовий горщик. Дякую, що були разом зі мною, і до зустрічі на наступних заняттях.